Вікторія, дякую за відповідь. Дуже мені подобається з ваших рис, як в народі кажуть, гострий на язик. Маю надію, що не образилась. Ні, я не образилась. Правда гірка. Язик в мене точно гострий, судячи з моїх фото. Далі. Игорь Рязанцев. Не лижут, правильно делают. Опять про кунік. Ну, я кажу правильно, краще з чоловіками чи чупа-чупс, чи морозиво полизати. Люблю я сарказм. Не сексолог, а клоунесса. Такой в ЖЭКе надо работать, а не людям советовать, что им делать в своей сексуальной жизни. Свела все к каким-то проблемам, но проблемы только у людей будут с таким экспертом. Що я можу сказати? Ідіть з мого каналу звідси геть і за кораблем. Кирил, Кирил. Чого ти? Два Кирила, два Кирила. Два Кирила – это сила. Кирил взагалі не в курсі, куди клоуни поїхали. Где вы учились? Опять мене оце, щось мені оцякі какашки кидають росіянці. Сергій Саранцев. Где вы учились? У вас речь безграмотная. Ракушка, нет такого слова. Плюсы тоже это то, что заметил вскользь. Я вам пропоную, йдіть на мій сайт, почитати мої дипломи і освіту. Там все розписано, де я навчалась, коли я навчалась, чому я навчалась. Розумна людина ніколи буде робити зауваження, тим паче, що я не маю філологічної освіти. Тобто Фаріон на вас немає, як я то кажу. Всі ми тренуємось. Ми вивчаємо декілька мов, і це потрібен процес, це процес вивчення мови. Ніхто не ідеальний, ви можете сприймати. Це все з-за того, що таких людей, як ви, гнобили в школі вчителі і батьки. Що сідай, ти неправильно написав, зробив помарочку, в тебе помилки у кожному слові і так далі, і так далі. Тобто людина собі сама не дозволяє, в неї такий перфекціонізм, не дозволяє помилятися навіть у словах. Хоча тут, бачите, безграмотне окремо, пишеться разом, тому що це прикметник. І пишеться разом. Тобто я не розумію, чому ви не робите зауваження, якщо навіть мовознавці, філологи роблять помилки. Якщо навіть сама Фаріон, яка кандидат, чи вона вже професор філологічних наук, вона каже, що я постійно навчаюсь мові, і це нормально. І це нормально десь помилятись, це нормально. Десь щось сказати не так. От нас люди бояться зробити помилку, і тому вони не відкривають канали, вони не знаходять кращі роботи, тому що знаходяться ось такі критикани, які щось кажуть, як вчителя.
Так, дальше вот это не будем мы уже ракушка, ракушка. Я рекомендую моїм хейтерам відкривати свій успішний канал і там писати про орфографію, про куколди, про інцест і так далі, і так далі. Можете розвивати свої теми. Чомусь людина думає, що якщо це мій канал і він на YouTube, це не значить, що він ваш. Це мій канал особистий. Почитайте правила на YouTube. Ніхто не має права засуджувати людей, кривдити людей, якось ображати людей, токсити в коментарях. Ніхто. Тобто вирішує YouTube, є правила, да? Дискримінувати не можна. Почитайте правила в Тіктоці і в Ютубі. І я інколи баню, да, за такі за образи, за якусь дискримінацію і так далі, і так далі.